Стійкість державного підприємництва. В Івано-Франківську провели західноукраїнський бізнес-форум. До нього долучилися більше трьохсот учасників з різних міст України та понад п'ятнадцять спікерів-експертів. Голова правління бізнес-асоціації Івано-Франківська Дмитро Романюк розповідає, цей форум – це одна із наймасштабніших подій в сфері бізнесу за останні двадцять років. І є ряд ключових питань, які потрібно обговорити.
Про підприємництво, про ті виклики, які становлять можливе зростання податків, яке ми очікуємо, про те, які можливості буде створювати розвиток штучного інтелекту. Але ключовим є показати для бізнесу, який працює в Україні, успішні приклади тих підприємців, які сьогодні працюють, розвивають свій бізнес, платять податки, створюють нові робочі місця, тому що український бізнес, попри надскладні виклики, які принесла війна, адаптувався, навчився бути ефективним.
Серед спікерів і голова Асоціації підприємців-ветеранів Сергій Позняк. Чоловік хоче донести до суспільства важливість підтримки ветеранського бізнесу.
Ветеранські компанії заслуговують на підтримку, тому що вони захищали навіть своїх конкурентів і прийшли сюди, повернулися. І тепер суспільство має зробити свою роботу перед солдатом-підприємцем. Тому що солдат-підприємець свою роботу перед суспільством зробив. Я буду брати участь в панелі про оподаткування. І, зокрема, буде підніматися питання щодо пільгового оподаткування ветеранських компаній.
До форуму долучився і комерційний директор одного із підприємств Прикарпаття. Віктор Скрипняков впевнений, на заході зможуть вирішити велику кількість актуальних питань для розвитку бізнесу.
Найголовніше питання – це питання розвитку української економіки, української промисловості, все, що зв'язано з підтримкою обороноздатності нашої країни, а також бронювання наших працівників.
Також на форумі провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».